Прекрасний напій після прекрасного робочого дня. Наразі я дуже, знаєте, глибоко працюю з 12 людьми, які в мене знаходяться, які зайшли в індивідуальну програму «Мовний форсаж». Що таке мовний форсаж? Пам'ятаєте, ми грали з вами в, ну, хтось з моєї епохи, да, в Need for Speed, да, і слово форсаж з чим у вас асоціюється? Зі швидкістю, з ефективністю, да, з драйвом, ну і з якістю, безумовно. Так от, 12 людей, які зайшли до мене в програму, це ті люди, які не можуть вирішити конкретно свою проблему. Це проблема англійська, французька мова для говоріння. Комусь треба відрихтувати граматику, комусь треба фінансова лексика, комусь треба, ну, у всіх свої питання. Але найголовніше, що мені пишуть люди, що вони не втомлюються від цього форсажу. Чому? Тому що програма побудована за правильним тайм-менеджментом. І тому вона дуже швидко допомагає вам вирішити ваші питання.